Вітаю на каналі. Сьогодні буде такий розклад по варіантах. Тема розклада: чи завагітнію я, чи будуть у мене ще діти, Ну і, і ще, чи буде дитина, діти у когось, на кого ви питаєте. Це може бути ваш син або ваша донька, тобто ви питаєте на своїх онуків, ну чи правнуків, теж можна подивитися, чи там на племінників, на племінниць. Я прошу поставитися до цього розкладу серйозно, тому що носиться в повітрі цей запрос, запит, я його відчуваю. У нас і тема сьогодні така на телеграм-каналі, в чаті про дітей, дітенародження. Тобто є люди, яких це дуже-дуже турбує. Тому, наприклад, якщо у вас немає відносин, а ви ставите питання, чи завагітнію я там протягом, і ставите там місяць, два, три, а у вас немає кандидатури, від кого ви можете завагітніти, то не треба так ставити питання. Краще тоді роздивлятися загалом, чи будуть у мене діти. Я так буду відповідати. Якщо вийде негативна карта, я спробую розшифрувати вам пораду цієї карти. Дивитися я буду на Таро Боттічеллі. Ця колода дуже гарно показує оці питання дітонародження. У мене є спеціальний розклад, який називається «Готовність до материнства». В цьому розкладі розглядається багато, там, від шістнадцяти до двадцяти п'яти питань, і воно, цей розклад повністю дає відповідь, чи готові ви стати мамочкою, чи готовий ваш партнер, чи потенційний партнер, чи ваш стан здоров'я і таке інше. Це кому треба більш детальний розгляд ситуації. Ну, а зараз ми дивимося, зараз подивимося, скільки карти скажуть варіантів. Ну, п'ять це мало, сім, я думаю, теж мало. Показують рицаря. Лицар – це дванадцять варіантів. Значить, дванадцять карт я викладаю, обирайте свій, як вам підсвічує, по номеру. Можете декілька подивитися в цьому році, в наступному році, або там протягом трьох місяців, протягом півроку, протягом дев'яти місяців. Тобто можете комбінувати, в принципі. Але ж, ще раз наголошую, що якщо на горизонті нікого немає, то, звісно, карти вам неправду скажуть, що ви завагітнієте протягом там певного сроку. Тоді, е, да, тоді буде розчарування, ось сама карта випала. Краще тоді просто питати, чи будуть у мене діти. Так, дванадцять варіантів викладаю. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий, п'ятий, Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий. Е, можете поставити на паузу, обрати варіант. Ну, загалом вважається перша, яка карта вам підсвітила, там номер, який прийшов на ум, це буде саме вірний варіант. Надіюсь, ви обралися, обрали е, свій варіант, і ми зараз дивимося. Так, перша позиція цього розкладу. Чи завагітнієте ви, чи будуть у вас діти, чи будуть діти у той людини, яку ви задумали. Двойка мечів. Так, ну я хочу ще наголосити, що цей розклад не на все життя, не на все. Все-таки <clears throat> це треба враховувати. Може бути, що ви неправильно обрали позицію, таке теж не виключено. Що показує двойка мечів? Двойка мечів показує, що зачаття не наступає через неготовність одного або обох партнерів стати батьками. Тому от поки не наступає оце, оця вагітність. Тут не через здоров'я, тут через психологічні якісь проблеми. Ця вагітність не наступає. Які тут можуть бути поради? Тут люди повинні зробити, повинні поговорити один з одним, пара, і висказати один одному недосказане ніби. І зробити все-таки вибір, потрібні йому діти чи не потрібні, отак. Для того, щоб народити дітей. Так, другий варіант, що тут у нас? Жриця. Ну, це хороша карта на вагітність. Ця карта може вказувати на непомітну ще вагітність, до речі. Тому такий варіант теж не виключений для того, хто питає. Вона може бути вагітність на ранньому срокі, ще непомітна для оточуючих. Також жінка може приховувати цю вагітність. Е, і чи може завагітніти, чи будуть діти, так, звісно. Але чомусь ця вагітність буде приховуватися з якихось обставин. Так, третій варіант. Імператор. Так, вагітність наступить, діти будуть, але тут треба все спланувати дуже ретельно, дуже. Тут багато що залежить від чоловіка, звісно. Ну, по імператору, як правило, чоловік бере на себе таку відповідальність. Так, четвертий варіант. Закохані. Так, діти будуть, зачаття буде, це зачаття від коханої людини відбувається. Це е, усвідомлений вибір зберегти цю, м, цю вагітність і народити дитину. І е, ще ця карта вказує, що рідні, особливо батько, буде е, підтримувати жінку під час вагітності і буде теж стремитися для того, щоб ця дитина, ну, народилася, щоб відбулася вагітність. Ще може вказувати на народження близнюків, а також може вказувати, якщо ви питаєте, чи будуть у мене діти, чи будуть у мене внуки, то буде більше, ніж два. Так. Е, П'ятий варіант, що тут? Е, Випав у нас е, король мечів. Ну, король мечів відповідально відноситься до дітонародження. Аж тут може показувати, що потрібно звернутися до якогось лікаря ще за порадою або на консультацію. По королю мечів рішення про вагітність, про народження дітей повинно бути дуже гарно зважено. Це е, повинно бути розумне рішення про цілесообразність народження дитини або зачаття. Е, значить, сам ход вагітності, е, ну який? Це під, під наглядом лікарів проходить. Або ще вказує на те, що е, може бути хірургічне втручання під час пологів, може бути кесареве, кесаревий розтин. Ну, ще король мечів вказує на яку, може вказувати. Так, е, далі це у нас буде шостий варіант. Шостий варіант. П'ятірка, п'ятірка пентаклів, ой, перепрошую, вісімка пентаклів випала. Ну, пентаклі завжди вказують на е, плодовитість. Так, тут е, на, навіть може вказувати не на одну вагітність. От, е, тому тут чи будуть діти? Будуть. Ну, кліпати, <laughs> кліпати дітей будете, так? Е, значить, що ще оця карта показує? Що вагітність е, наступає в результаті ретельної, продуманої і проведеної по всім правилам підготовки до зачаття. Тобто тут е, пара перевіряє себе на фертильність, на здоров'я, планують, можуть стать дитини планувати, там місячні фази враховувати. Тобто це не спонтанний процес, це той процес, над яким постійно, постійно і ретельно працюються. Зачаття буде, діти будуть. Так, сьомий варіант який? Дев'ятка мечів. Це важка карта. Важка карта на е, зачаття, важка карта на вагітність. Якщо вагітність відбувається, то вона дуже важко протікає. І е, дивіться, що тут відбувається. Тут у жінки, яка не може завагітніти, постійно е, мрачні думки. Вона боїться, що вона безплодна, вона в печалі знаходиться. Це один варіант.
Так, е, другий варіант — це може бути небажана вагітність. Небажана. Тому тут же можуть дивитися різні люди. Хтось може і не хоче завагітніти, то а, і раптом витяг оцю е, позицію, то тут загроза небажаної вагітності, яка може закінчитися абортом. Важка вагітність ще може бути е, внематочна вагітність. Так, е, ну, ще тут по цій карті можна завагітніти, але буде загроза, загроза викидня. Отут би, хто обрав цю позицію, я би радила індивідуальну консультацію, оскільки може перед тим, як вагітніти, вам перевірити треба свій стан здоров'я. Так, восьма позиція, що тут? Так, тут колесниця. Ну, тоді, безумовно, тут буде вагітність скоріше, ніж ви думаєте. І навіть якщо ви плануєте, чекаєте цю вагітність, ну, ніби як готові до неї, вона все одно відбудеться раптово. Раптово. Е, вона не передбачувана. Вона може бути, відбутися, коли ви будете в поїздці, коли ви зміните свою геолокацію, тобто релокацію по астрологічному. Так, но е, е, вагітність буде, звісно, бажаною, навіть якщо вона станеться раптово. Е, жінка під час вагітності все одно буде працювати, вести активний е, спосіб життя. Е, і ну, ще ця карта вказує на стрімкі роди, пологи, десь в дорозі можуть статися, таке інше. Ну, загалом вагітність буде, діти будуть, і все буде скоріше, ніж ви думаєте, і не заплановано. Так, дев'ятий варіант. Дев'ятий варіант. О, тут однозначно випала шістка кубків, дитяча карта. Я прям не знаю, що може бути краще в цій колоді на народження дітей. Це прямо ось дитина сама і вийшла. Це е, дитина, це прям вказує прямо на народження дитини. Прямо. Чи будуть діти, будуть. Чи буде зачаття, буде. Це зачаття по е, спільній згоді. Це гармонійна вагітність, ну, гармонійна вагітність протікає. Тут за жінкою всі її люблять, лілеють, як ніби вона сама дитина. Всі за нею, всі її, ну, опікають її. Чоловік присутній при, при пологах. Чи завагітнієте так, чи будуть діти ще так, чи будуть онуки так, правнуки так. Це, мабуть, одна із найкращих поки позицій. Так, дев'ять, десять.
Так, зірка випала. Чи буде, чи будуть діти? Ну, зірка вказує, вірте, діти будуть, але це не так швидко, як ви задумали. Це точно не в той самий срок, коли ви думаєте. Це зачаття відбуде, якщо питають на зачаття, зачаття відбудеться в віддаленому майбутньому. Ви більше зараз занурені, ну, ви чи на кого ви питаєте, оці мрії про дитину, про, про онуків, там, про правнуків. Але це обов'язково станеться. І е, дивіться, тут яка буде порада, дивіться в майбутнє з оптимізмом і надією. На, на щастя, дитина буде. Ще що тут вказується, що може бути це статися під, ну, зачаття під час відпочинку на якомусь курорті, доволі такому престижному, десь за кордоном. Теж, як і в разі з колесницею, тут може бути така порада, що треба кудись поїхати на відпочинок, щоб завагітніти. Так. десять, одинадцять. одинадцять. Восімка жезлів. Ну, восімка жезлів – це карта весни, карта любові і карта високої сексуальної пристрасті. Тому тут вказівка така, що тут дуже чоловік плодовитий. І тут навіть якщо є якісь у парі сумніви, хто не може завагітніти, то це точно не чоловік, не чоловік по цій карті. Е, зачаття відбудеться. Жінка під час пологів повинна притримуватися всіх предписань лікаря, особливо стосовно фізичних навантажень, тому що, ну, ті, що допустимі для вагітної жінки. Бо тут же ж це ж карта руху, може бути багато руху, і це може привести до небажаних е, наслідків. Ще якщо вагітність станеться, ну, вона станеться, безумовно, діти будуть і все, ну тут є така вказівка, що прийдеться перебувати певний час на збереженні у пологовому, оскільки це або сама вагітна жінка, така от активна, або плод активний, що теж таке буває. Ну, гіперактивність якась по цій карті. Зачаття буде, якщо стосується чоловічого безплоддя, його немає. Тут сперматозоїди як молнія працюють. Так. Ой, е, так. Це у нас що випадає? дванадцята позиція, і це у нас тут що? Місяць. Ну, місяць на зачаття. Місяць на зачаття вказує, що це карта ж, карта намальована з картини Благовість, Благовіщення. От те, що сьомого квітня по православному календарі, або вчора було по календарі теж православному, тільки іншого григоріанського ніби, да, календаря. Що каже місяць на зачаття?
Е, Місяць тут в вбиваючій фазі. Оце указує на саму вагітність. Але е, ця вагітність викликає невравновішеність жінки. Вона дуже в тривожності е, знаходиться. І її е, одолівають страхи і е, всякі сумніви щодо пологів і материнства. Загалом, чи будуть діти, будуть. Ну, ви повинні позбавитися по місяцю оцих необоснованих страхів. Е, чи завагітнієте, завагітнієте. Ну, чи онуки будуть, теж будуть. Ну, ви емоційне, е, такі у вас страхи, що нікого, ніколи це не станеться, станеться. Просто по місяцю ще, якщо це пологи, то вони затяжні. Якщо ви очікуєте е, зачаття, то воно ніби як затягується. Ну, е, місяць, точно ця карта підпорядковується місячним циклам і жіночому циклу. Тут треба вилавлювати дні овуляції для того, щоб завагітніти. Так, отакий був наш розклад. Майже всі позиції дуже такі гарні. Там, де я казала, що можна зробити, то ви можете дослухатися до цієї, до цієї, до цієї поради карт. Я бажаю всім щастя, удачі і відчути радість материнства. До нових зустрічей.